Сім страв. І найкращий том-ям в Києві, можу сказати гарантовано. Я взагалі лишній зробили, тому прийдеться мені сьогодні його з'їсти. Дивіться, це не для мене, це загальні умови. Шматок кальмару свіжайшого, гливи, королівська креветка. Сім страв — це, ну, кращий заклад з том-ям. Тому якщо ви ще не були у нас, не куштували його, запрошуємо вас в кафе «Сім страв», Лобановського сто двадцять чотири Б, а також, а також Приорська двадцять два, скуштувати смачні страви тайської кухні, а саме том-ям. Радимо, пробуйте, порівнюйте, е, пишіть в коментарях ваше враження та смаки.